Російський снаряд буквально поховав її під землею. 40-річну жінку з Бахмута після вибуху бомби засипало у п'ятиметровій вирві. Чоловік спершу не побачив її, подумав, що дружину розірвало на частини. Та згодом почув тихе благання про допомогу. Відкопати жінку допомогли військові. З численними травмами її відвезли до лікарні. Як після пережитого почувається жінка та що кажуть лікарі? Далі в нашому сюжеті.
Мы шли по улице, и все, и бах. Ничего мы не видели вообще. Я уже под землей оказалась.
40-річна Оксана з Бахмута 1 липня опівдні вона з чоловіком поверталась від подруги. Довкола було тихо, тому небезпеки вони не чекали. Раптово тишу порушив вибух.
Я помню, что удар в голову такой, как огонь зажегся, и все. Я поняла под землей, что я живая. Начала пытаться как-то себе позвать на помощь.
Оксана опинилась у п'ятиметровій вирві, її усю засипало землею.
Страх, ужас. Я поняла, что все, я не пойму, думаю, или я откопаюсь, или я здесь умру под землей. Или вообще слышат меня или нет, я не понимала. Вообще у меня полный рот земли. Но меня услышали, слава богу.
На щастя, Оксану почув чоловік, його відкинуло ударною хвилею і поранило не так сильно. На допомогу жінці прийшли наші військові, її відкопали, спочатку доправили до лікарні Бахмута, потім повезли до Дніпра. 11 днів Оксана пролежала в реанімації.
Здесь и снаряд видно на вылет, дырки. Тут кость вылезла, кожи нету. Не знаю, нога будет ампутация или как, не знаю еще. Рука вывернута, перелом. Здесь тоже вырвано. И вот здесь все распорано, осколки.
Після стабілізації стану Оксану перевезли до Львова. Окрім поламаних кісток, в жінки пошкоджені і внутрішні органи.
Поранення правої легені, поранення печінки, обширні рани лівого плеча, відкриті переломи кісток правого передпліччя з дефектом м'яких тканин з невритом променевого нерва, відкриті переломи обох гомілок.
У львівській лікарні Оксана вже більше місяця. Її рани потроху загоюються. Медики помічають перші успіхи пацієнтки.
Почала їздити на сидячому візочку. Підвищився гемоглобін крові. Пацієнтка в кращому психоемоційному стані.
Аби врятувати ногу Оксані, лікарі думають про кісткову пластику кінцівки. Зараз консультуються з колегами зі Штатів та Британії. На жінку чекає тривале лікування та реабілітація. Що робитиме після одужання, Оксана ще не знає. Днями вона дізналася, що її будинок у Бахмуті згорів. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.